Доброго здоров'я, друзі. Скоро жнива другі. Соя вже жовтій наша. А ми виявили деякі неполадки. Ну, вже зробили. Відео буде далі, що ми робили. Зібрали вже. От у нас три ремні йде на контрпривод, а оцей четвертий йде на гітару. От вона гітара з. Ой, забув польський комбайн. Тьфу, йолки-палки, з голови вискочив. Бачите, там шестерня. Ой, шків менший. Оцей переходить зразу на більший. Тут натяжник, натяжний шків. І там натяжний шків. Дуже нормально, компактно зроблено. І все, і пішло на бізон, бізон, от. Комбайн бізон. В коледжі розбирали, я купив. У мене є десь відео. Я роз... я купляв разом з мотором. Мотор купив, у мене є ще запасний до нього. Ну я поки оцей робив, на цьому їздив. ес ем де двадцять два. І січкарню був купив. Січкарня вісімнадцять тисяч, гітара. <clears throat> І от низ вал з ножами. От де що зелене. Ага, і ну і ці швеллера. Все з швеллерами. А за мотор, по-моєму, двадцять дві тисячі, не пам'ятаю. Робочий двигун був. Так, друзі. Тут ми теж все завершили. У нас тут, не пам'ятаю, вже забув, двадцять п'ять зірочок, по-моєму, якщо я не помиляюся. Купляли ми, була тільки чи оця, чи оця, мало, ну мало було зубів. А потім ми доварили оцю, я або цю, або цю. Так.
Нам залишилося поставити мостик. І все. То, скоріше всього, прийде Павло і буде його ставити. Він його зніме і буде його ставити. І завести, подивитися, що воно, як воно буде. Все, мої дорогі. Так, у нас з комбайном більш-менш. Дивіться, кому інтересно, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні! Так, друзі, прийшла мені вчора посилка. Замовляв ремінь, бо вже йому кранти, він вже перекрутився, так і на перекрученому. І молотив пшеницю. Но в мене два або три рази забивало солому, соломотряси. Я думаю, через, через цей ремінь. Він перекручений був, і там одна назва, що ремінь. Потім кажу до внука Павлику: відкрий зчіплення. Щось воно мені підозріло, візьми фонарик, добре посвіти, що візуально що обнаружиш. Він каже, діду знайшов. <laughs> Пружинку знайшов. Йде на світло. Нові диски я купляв. Один такий, а один таровський.
І от воно. Все повибивало. Їх поперекручувало, і от які загусенці оці бляшки поробили. Та вискочила. Добре, що він не йшов, що вона наверху була. Каже, от пружинка, і от тут взагалі перекосилося. Тут от вибило. Бачите? Я кажу, ні, ми візьмемо нове, то якесь мені підозріло. Щіпне. Воно практично не, не, не працювало, підтерлося один сезон. А, ні, два сезони пропрацювало. Та два. Два сезони. От. Я приніс його додому, щоб там біля комбайна не валялося. Так, ремень Індія. п'ять триста. І ланц на жатці в мене поганенький, покручений якийсь там вже витягнутий в, в двох місцях. Видно, зборний був. Я купив такий ланц. тисяча чотириста чи скільки гривень, не пам'ятаю. Тут п'ять метрів. Такими вони продаються в таких упаковках. Одним словом, диск, ланц, диск і ремінь чотири тисячі з пересилкою. три дев'ятсот шістдесят, по-моєму, чи що. чотири тисячі. Без сорок рублів, без сорок гривень. Зараз йдемо до комбайна і будемо дивитися, там щось підшипник. Треба буде знімати той вал, витягнути його з труби і подивитися на цей підшипник. Там будемо дивитися. От, друзі, прийшли ми до комбайна. Дивіться, на чому я, чим я косив. То вже одна назва. Він перекрутився. Ну то видно ще, ще старого зразка якийсь був. Якби якийсь другий, він вже б давно розлізся. А він вже перекрутився де боком, де другою, другою стороною. Він так і працював у мене. Так.
І диск приніс щеплення. Він такий, як таровський, але зняв Павло кришку, треба буде провірити. Ні, є всі. Є всі. Наб'ю. Літолу наб'ю. І все. Вот наш диск. Ну то написано. З тої сторони немає. Тільки з тої сторони. То й більше підтерся. Практично однаковий. А ні, тут, тут ширший, чим там. Бачите? А може і ні. І підшипник ще треба буде дивитися от тут. Ну тут підшипник один стоїть, він тут стоїть. тринадцять дванадцять, чи як він називається. От ми його вскриємо і подивимося, в якому він стані. І так, треба вал, треба якось щіплення ставити. Не знаю. Зараз будемо дивитися. Так, йдемо перший ремінь поставимо. Працював, ставили зірочки на сою. Ну і тут ремні. Якраз три брати у мене, четвертий йде на, на січкарню. Якраз мені попало, дивіться, отаке.
І то в кількох місцях. В кількох місцях повиїдало. Ну і думаю, ставити його їх не буду. Ну і буду підбирати. Один є ще старого якогось зразка, не знаю. А от два більш-менш. Десь маркировка на них написана. Подивлюся, от. І їх буду ставити. Або звідтам один візьму. З цієї групи, що я зняв. Подивлюсь. Так, йду я ставити цей ремінь. Так, друзі, ремінь поставили. Фух, вже насмітили, чистили зверху. Ремінь поставили. Тут у нас практично все. Поставимо чотири брати, потім будемо з'єднувати. Вже, друзі, сонечко вон заходить. Фонарики у нас посідали. Щіплення вкинули. Нам прийшлося знімати вал. І отак валом відцентрували, щоб потім не було проблем. Відцентрували, засунули вал, відцентрували, підтягнули. І все. Завтра будемо затягати. Вал цепляти до, до кожуха. І все на місце. На сьогодні Павла не було, Павло був в коледжі. Я вдома практично мав роботу. Та вона і зараз є. Так, на сьогодні хватить, йдемо додому. До завтра. Так, сьогоднішній день починається з того, що ми поставили вже кожух і поставили вал. Щіплення ми ставили як? Кожух відкрутили, від'єднали. Шків від'єднали, шківи від'єднали. І оцим поросенком, чи подсятком, чи як їх кажуть, проміжуточна ота байда з валом. Всунули в, в диски щіплення. Тут підтримував я.
Відцентрувати, одним словом, щоб відцентрувати це і затягнути диск. І все. Підтягнули, прикрутили, підтягнули. І тепер легенько зайшов цей вал зайшов. Поставив спочатку е, кожух, чи картер, чи кожух. Закрутив, потім поставив вал з тою проміжуткою. Проміжуточна опора. І все, воно досить легенько пішло. От не знаю тепер тут що робити. Тут у мене повиїдало в двох місцях. Отут виїло. Ну, ж варена переварена. Чи піти півавтоматом проварити, лопнувши, полопало далі. Проварити, зашліфувати, чи обтягнути металом. Зробити кожух такий обтягнути. Та не буду, певно, піду проварю. Там проварю і тут проварю. Поприхапаю, точечками зашліфую. А там, там буде видно далі. І все, і будемо збирати. Ми вже основну роботу зробили, я вже основну роботу зробив сьогодні. Павло знову пішов в коледж. А я от зранку попрацював, потім приїхав племінник до мене. Пішов, ходив додому. І от знов прийшов. Зараз підтягну гайку, розшплінтую, підтягну. Ну що, поїхали. Набили солідолу, літолу, вірніше, не солідолу, а літол. І туди за сальник, в сальнику, щоб було всередині. Обов'язково. Новий сальник треба зразу всередину набивати солідолом. Він його і охолоджує, і змащує. Не горить так сальник. Любий сальник, малий, великий, всередину, де пружинка, туди набивається повністю солідолу. Чи літолу, чи що є.
Так, все, йдемо закручувати. Так, друзі, шків поставив. Зараз буду затягати, позмащував. Все позмащував. Зараз буду затягати. Прокручував, все ідеально. Руками поки що. Ремень, крайній ремень у нас йде на січкарню. А ті три крутять молотарку. От третій сезон. Вже пожнивували зернові, пшеницю. Я до ремнів ще ні разу не натягав нічого. То, що я вже показував зараз. Ото, що повибивало, де воно є. Де воно є, де воно є. Ну от. Отаке. Бачите. Тут лопнув. Тут лопнув. А ще десь було. А во. Вискочив. То на, на тому же, на тому же ремні. Ну а ті два практично нормальні. Третій рік я ні разу їх ні натягував, нічого. Зразу підтягнув. Все. Ну підтягнув я, в мене два натяжники є. Два, два натяжники. Де він є? От у мене добавочний є з другої сторони. Добавив. Одний, один оцей заводський, я зробив через вал добавочний. Він сюди, сюди в поперечину. Поперечину площадки і сюди. Бачите? Болт виходить сюди. Пластину ставлю ще. І ідеально. Не перекручую його нічого. Ото тільки що, що ще раз скажу, вже піднос великий. І от. Повискакували, поламалися бляшки, повискакували. А так все ідеально. Поїхали далі.